Українські діти, зокрема і тростянчани, замість дитинства побачили, що таке війна. Цей біль вони відчувають у рази сильніше, а дехто з них пережив страшні події, які завдали каліцтв, поранень чи психологічної травми. Саме їм можна оформити статус дитини, яка постраждала внаслідок війни. Усі діти до вісімнадцяти років, які перебували на території Тростянецької громади з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого по грудень дві тисячі двадцять другий рік, мають право на отримання цього статусу.
Якщо особа досягла повноліття на сьогоднішній день, але перебувала на території Тростянецької громади до досягнення повноліття, вона також має право на отримання такого статусу. Дитина, яка зареєстрована на території громади, але була евакуйована з метою ну, збереження життя і здоров'я цієї дитини в період окупації, звичайно, має право на отримання такого статусу. З чотирнадцяти років дитина має право звернутися сама, але можуть звернутися і законні представники – це батько, мати або ж опікуни-піклувальники, прийомні батьки і батьки-вихователі. Після вісімнадцяти років особа звертається виключно сама, тому що вона вже досягла повної цивільної дієздатності і є одноосібним заявником, але додає документи, які підтверджують той факт, що вона перебувала, будучи неповнолітньою, на території Тростянецької громади і отримала психологічно, психологічне насильство.
Згідно статистичних даних, близько чотирьох тисяч дітей проживають на території громади, і усі вони мають право на отримання статусу дитини, яка постраждала внаслідок війни.
Дитина, яка зазнала психологічного насильства, це практично кожна дитина, яка на час окупації проживала на території Тростянеччини. Але ще, на жаль, є діти, які зазнали і контузій, і каліцтва, і якихось там фізичних травм, і депортовані діти, діти, яких взяли як військовополонених, як заручників, ну і таке інше. Ці діти, звичайно ж, теж першочергово мають право і повинні отримати такий статус.
Для отримання статусу дитини, яка постраждала внаслідок війни, необхідно подати повний перелік документів.
Це заява особи з чотирнадцяти років дитини до чотирнадцяти років законного представника, копія свідоцтва про народження дитини або іншого документу, що підтверджує особу дитини. Ну, якщо чотирнадцять років, чотирнадцять років, то це вже, звичайно, буде паспорт. Копія документа, що посвідчує особу заявника, це в тому разі, якщо тато, мама або інший законний представник подає заяву на отримання статусу дитиною. Копія документа іншого, що підтверджує повноваження законного представника, це якщо подає опікун, то копія рішення про призначення опіки або ж про створення прийомної сім'ї чи дитячого будинку сімейного типу. Якщо дитина є внутрішньо переміщеною, то копія довідки про, ну, довідки В П О, яка, звичайно, є у кожної внутрішньо переміщеної дитини.
Е, Копія е, відомостей про реєстрацію місця проживання дитини, якою ми підтверджуємо е, фактично, що на час окупації дитина м, була зареєстрована на території Тростянецької е, громади. Якщо м, дитина отримала е, внаслідок е, воєнних дій, збройних конфліктів фізичне якесь е, там ураження, ф- травму якусь, поранення, каліцтво, контузію, то повинна бути відповідна довідка із е, закладу охорони здоров'я. М, Інші діти, які е, явних фізичних травм не отримали, е, звичайно, отримали психологічну травму, яка, згідно постанови, не потребує додаткових доведень.
Обов'язковим документом є акт оцінки потреб на кожну дитину. Його можна взяти за адресою місто Тростянець, вулиця Леоніда Татаренко, чотири, кожного понеділка, вівторка та четверга з дев'ятої до п'ятнадцятої години.
З собою треба мати бланк акта оцінки потреб та висновок, е, довідка з навчального закладу, що дійсно дитина навчається в тому чи іншому навчальному закладі, е, батьків паспорт та код і дитини свідоцтво про народження.
Отримання цього статусу передбачає у майбутньому ряд пільг.
На сьогоднішній день діти, е, які мають зазначений статус, мають право на безкоштовне харчування в їдальнях навчальних закладів, дошкільних навчальних закладів, на першочергове поселення у гуртожитки при вступах до вузів, на е, піль- пільги е, відносно там сплат навчання, е, харчування вже в подальшому.
Термін розгляду рішення про надання або відмову в статусі – тридцять календарних днів.
Я хочу сказати, що цей статус отримають всі. Сьогодні, завтра, через місяць, через рік. Е, Служба працює у цьому напрямку, тому що на нас державою покладені такі зобов'язання. Е, Документи ми приймати не перестаємо. Якщо ми робимо перерву, то це означає лише одне, що у нас дуже великий об'єм заяв е, згідно чинного законодавства, які ми повинні розглянути і надати результат людям за місяць.
Служба у справах дітей приймає пакет документів кожного вівторка та четверга з восьмої до дванадцятої нуль нуль за адресою місто Тростянець, вулиця Миру, шість. Євгенія Железна, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.